Виступи акторів Маріупольського драмтеатру та вистави жестовою й англійською мовами. восьмого вересня у Бориспільському муніципальному театрі «Березіль» стартував шістнадцятий театральний сезон. Цьогоріч на глядачів чекатиме чимало прем'єр, зауважила виконувачка обов'язків директора театру Наталія Смирнова.
Цей сезон буде дуже цікавим, яскравим, насиченим. Ми запланували багато прем'єр, і їх настільки багато, що ми деякі перенесемо на наступний рік ще, на наступний сезон. Ми плануємо нову новорічну виставу, поки назву не буду казати, але відновляємо. Тобто ми декілька років не ставили нових новорічних вистав, працювали на тому матеріалі, який був, а в цьому році це заплановано і це буде. Також ми відновлюємо вистави класичних творів. Відновлювати будемо Мину Мазайло. І також на День театру у березні місяці плануємо показати нашому глядачу Кайдашеву сім'ю. Також наших маленьких глядачів чекає багато лялькових вистав, саме прем'єр. двадцять дев'ятого вересня буде перша з них, це вистава «Гидке каченя». Ну і далі там майже кожного місяця буде щось новеньке з'являтися. От, також у нас є вистави на англійській мові. Це вистава «Русалонька», яку актори виконують і українською, українською буде теж прем'єра, а англійською вони чомусь так швидко зробили <laughs> і вже з нею можуть виступати.
Окрім вистав англійською мовою, бориспільці зможуть переглянути постановки, до яких буде залучений сурдоперекладач, зазначила Наталія Смирнова.
Ми налагодили контакт, це людина-спеціаліст, до речі, з Маріуполя, яка володіє жестовою мовою, і в нас є домовленість. Ми домовились про те, що якісь вистави, ну конкретно ми ще не вибрали, але ми будемо співпрацювати, що вони будуть супроводжуватись сурдопереводом жестовою мовою. Це така є домовленість, і ми будемо в цьому, це в рамках програми безбар'єрності, ми це будемо робити.
Цьогоріч в театрі «Березіль» виступлять і ті, чиї таланти сяяли на сцені рідного Маріупольського драмтеатру. Проте російські загарбники відібрали в них дім, рідний театр і місто. Та вони не опустили рук і далі продовжують грати на сценах України.
Я сама маріуполька. От, тому <laughs> так вийшло, що коли актори Маріупольського театру авторської п'єси «Концепція», це саме от цей театр, з яким, який у нас буде виступати в Борисполі, з яким я теж співпрацюю вже от після початку вторгнення Р Ф в Україну. Цей театр Він до війни, звичайно, існував в Маріуполі, і потім, коли почались воєнні дії, актори, які змогли виїхати з Маріуполя, саме актори цього театру, вони зібралися в Києві, деякі не в Києві були, а в інших містах. Режисер теж виїхав і начальник управління департаменту культури Маріупольського. І коли опинилися в Києві, то просто вирішили зібрати всіх, хто є на місці, і показати, що культура Маріуполя жива, що ми є, що ми можемо працювати. Ну, я просто кажу ми, тому що це, ну, я п'ятдесят два роки прожила в Маріуполі, тому, ну, це моє рідне місце. От. І так от, в принципі, режисер просто зателефонував, запросив мене на зустріч, і з цим театром ми зробили документальну виставу «Обличчя кольору війна». Це саме про події от з тими акторами, які перебували в окупації десь більше півтора місяці. І цю виставу ми показали вперше в театрі на Подолі, потім возили по містах України, ну і потім знову показували в Києві. І вона створена на подіях, саме кожен актор писав монолог, тобто все про себе. Там не актори грають, а грають люди, які були в цих подіях, які там знаходилися, і, ну, в принципі, вони не грають, вони розказують свої історії. От. І, ну, зрозуміло, що театр цей залишився без, без даху над головою, і ну, в мене виникла така ідея, щоб запросити до нас в театр на нашу сцену. Тим більше в них репертуар почали відновлювати, створювати вже тут нові вистави. Ну, деякі вистави, які відновили, ми показували на сцені театру Лесі Українки, це теж рівень. От, тому, <laughs> от. Ну і для нашого бориспільського глядача це теж, я думаю, буде дуже цікаво. По-перше, і знову ж нові вистави для дітей і для дорослих. Їх, ну, поки не багато ми покажемо, але все ж таки це буде. Ось двадцять другого вересня буде вистава «Інстаказка». От, вона більше так для дітей та підлітків, але <laughs> може і малеча дивитися. І е, ми плануємо ще до Дня Святого Миколая теж показати виставу, яка була створена в минулому році, як Миколай свята врятував. І ми плануємо дати благодійну виставу, цю виставу показати. І, ну, і також на глядача, на пересічного глядача.
Всього ж щомісяця в театрі «Березіль» відбуватиметься до десяти вистав. Знімальній групі Т Р С «Бориспіль» вдалося потрапити на репетицію вистави «П'ять пісень Полісся», прем'єра якої відбудеться двадцять першого вересня. В залі процесом керує режисер Ігор Матіїв, на сцені столичні актори.
Я би сказав, що це трилер, Це п'ять різних історій, які відбуваються на Поліссі, яке не так далеко від нас, в різні часи. В сорокові, в п'ятдесяті, в сімдесяті, в дев'яності і в дві тисячі двадцятому році. Це такий якби зріз історії, який нам показує, що люди не змінюються. Люди не змінюються, але є дуже багато ще інших тем. Я просто не хочу від-, відкривати всі, всі, всі теми, про які ми говоримо. Тож я запрошую всіх на прем'єру, бориспільчан до нас на прем'єру «П'ять пісень Полісся».
Афіші вистав ви можете знайти на вулицях міста, на фасаді театру, а також в соцмережах.
Також розміщаємо на сайті театру. Там все про вистави і навіть актори, ролі, скільки триває. Потім у нас є групи в Телеграмі, їх кілька груп саме театру. Також в Фейсбуці створена група, дві, дві сторінки. Тобто там по максимуму все-все ми розміщаємо. І я ще дуже вдячна, що ці наші постери про вистави я ще додатково розміщаю в групах, які є там Бориспіль, Бориспільщина, громада Бориспільська, ну все, що пов'язане з Борисполем. І про ціни на вистави я можу сказати, вони в нас, в принципі, постійні, не міняються. На лялькові вистави ціни у нас сто гривень, на вистави з акторами сто п'ятдесят, на дорослі вистави двісті. Тобто ціна помірна. Можна зателефонувати, всі телефони є на афішах, вони всі є в групах, зателефонувати, забронювати місце і потім прямо в день вистави викупити квиточок і дивитись виставу. Тобто все дуже доступно і дуже просто в цьому плані. Люди йдуть, і е, я хочу сказати, що е, люди хочуть свята, хочуть в театр. І видно, що от ми восьмого числа відкрилися, я спеціально стояла, брала, <laughs> робила відео, такий коротенький матеріал, питали у людей, всі задоволені, щасливі. І це, знаєте, коли бачиш оці емоції, бачиш, що людина виходить щаслива, весела, радісна після вистави, ну, це найбільша нагорода, тому що це головне, для чого ми робимо, для, для, для чого взагалі театр існує. Бо люди, люди приходять за емоціями.
Театр – це живе спілкування. Тому що кіно ти можеш перекрутити, повернутися.
Ну, не треба нічого показувати.
Театр – це не буває двох однакових вистав.
А можете нам, будь ласка, дві ложки кави, а цукру не потрібно.
Їх немає, тому що це все людський фактор. І, звичайно, це Е, Живе спілкування – це живі емоції, які народжуються тут і зараз. І, власне, за цією енергією, за цими емоціями глядач вже дві з половиною тисячі років приходить в театр. І от зараз такий в нас прогрес, нові технології, голограми, штучний інтелект. Але мені здається, що живе спілкування не замінить жодної голограма. Тому ми чекаємо вас в театрі «Березіль».
Триватиме ж театральний сезон до середини червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Окрім того, цьогоріч третього грудня муніципальний театр «Березіль» святкуватиме своє п'ятнадцятиріччя. Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини Т Р С Бориспіль.